Вітаю з початком нового робочого тижня. На календарі понеділок, дванадцяте грудня. І в студії Капрі Ньюз для вас працює Анастасія Бурковська. І сьогодні ми з колегами працювали над такими темами. Двоє загиблих та десять поранених. Ворог обстріляв Гірник з ер ес зе ве «Ураган». Як минули вихідні у Покровському районі. Оперативне зведення від поліції.
Протягом вихідних було задокументовано три факти керування транспортними засобами у стані сп'яніння.
У Мирнограді відкрився ще один пункт незламності.
Люди, коли заходять, ми завжди враховуємо їхні побажання, їхні пропозиції, так як необхідно дещо додати, дещо переставити, десь чогось доналаштувати і так далі.
Яка ситуація із захворюваністю на ковід та ГРВІ у Покровській громаді?
Кожен день це приблизно до двадцяти п'яти чоловік у нас хворіє на респіраторні захворювання.
п'ятнадцять айфон тринадцять на сімсот шістдесят тисяч гривень. Для кого Курахівська ем ве а закупила новомодні гаджети? Боротьба з відключеннями світла. Мирноградська лікарня облаштована генераторами.
В нашій лікарні в наявності є три генератори. Один з них з потужністю чотириста шістдесят чотири кіловати.
До евакуаційного потяга, який курсує з Покровська, додали платні вагони до Києва і Львова. Грумінг для собак та котів – гігієнічний комплекс процедур для здоров'я та краси.
Стрижка собак, груминг собак – это давно уже не капризы владельцев. Это просто необходимость.
Черговий ворожий удар сьогодні вранці прийшовся по місту Гірник Курахівської громади. Є загиблі та поранені. Подробиці дивіться далі.
Курахівська громада майже щодня потерпає від ворожих обстрілів. За інформацією голови громади, обстрілів протягом вихідних зазнали населені пункти Гірник, Курахове, Ізмайлівка, Курахівка. Внаслідок ворожих обстрілів пошкоджено сім приватних будинків та господарчі споруди. Також вранці дванадцятого грудня ворог обстріляв місто Гірник з використання касетних боєприпасів та реактивних систем залпового вогню «Ураган». Снаряди загарбників влучили у центральну частину міста. В результаті обстрілу загинули двоє громадян, ще десять отримали поранення різного ступеню тяжкості. Постраждалі евакуйовані до лікарні міста Селидове. Їм надається кваліфікована медична допомога. Також пошкоджено п'ятиповерхові будинки, відділення банку. На місці працювала слідчо-оперативна група та парамедики. За фактом обстрілу було відкрито кримінальне провадження за фактом порушення законів та звичаїв війни.
Далі оперативна інформація про ситуацію в області від поліції Донеччини.
Поліція Донеччини задокументувала тридцять п'ять воєнних злочинів Росії за добу. Окупанти здійснили вогневі атаки на тринадцять населених пунктів, вбили й поранили цивільних мешканців. Рашисти вели вогонь по містах Бахмут, Авдіївка, Курахове, Часів Яр, Костянтинівка, Ес ем те Велика Новосілка, села Кам'янка, Веселе, Бердичі, Времівка, Калинівка, Дніпроенергія, Карлівка. Армія ер еф атакувала мирне населення з авіації, З Р К С триста, Ер Ес Зе Ве «Град», А Ге Ес, артилерії, танків. Знищено та пошкоджено дев'ятнадцять цивільних об'єктів, сім житлових будинків, школа, готель, А Зе Ес, приміщення комбінату, адмінбудівля, залізничний міст, ринок, господарча споруда, автомобілі. Зафіксовано п'ять ракетних ударів із З Р К С триста по Костянтинівці. Ворожі снаряди поцілили в інфраструктуру та оселі мешканців. Є поранений. З градів російські війська атакували селище Велика Новосілка. Влучили в багатоквартирний будинок. Загинув місцевий мешканець. Обстріли не припиняються у Бахмуті. Ворог б'є по місту з артилерії. Є травмовані. Поліцію та Ес Бе У відкрито кримінальні провадження.
Як минули вихідні у Покровському районі, дізнаєтеся далі. Протягом минулих вихідних до чергової частини Покровського районного управління поліції надійшло двісті тридцять дев'ять повідомлень, з них тридцять мають ознаки кримінальних правопорушень.
Так, співробітниками поліції було задокументовано п'ять фактів зберігання наркотичних речовин. За даними фактами відкриті кримінальні провадження за статтею триста дев'ятою Кримінального кодексу України.
Як зазначає інспектор з комунікації Покровського районного управління поліції, було виявлено водіїв, які керували транспортним засобом у нетверезому стані.
Протягом вихідних було задокументовано три факти керування транспортними засобами у стані сп'яніння. Водії, за даними фактами, притягнуті до адміністративної відповідальності згідно зі статтею сто тридцятою Адміністративного кодексу України.
Також поліція нагадує про необхідність дотримання комендантської години.
Хотілося б вкотре нагадати громадянам про те, що в нас діє комендантська година з двадцять першої години до п'ятої ранку. Не порушуйте, будь ласка, ці вимоги, тому що вони створені для нашої ж безпеки.
Покровськ, грудень, двадцять двадцять два. У Покровській громаді триває відновлення газопостачання у багатоповерхівках. Завтра, тринадцятого грудня, абонентів підключатимуть за наступними адресами. Мікрорайон Південний, будинок вісім, двадцять сім, двадцять вісім. Мікрорайон Сонячний, будинок п'ять. Мікрорайон Горняк, будинок один. Мікрорайон Лазурний, будинок два. У Мирнограді відкрився ще один пункт незламності. Там уже побували мої колеги. двадцять третього листопада Росія завдала чергового масованого удару по інфраструктурі України. Без світла опинилася більша частина країни. Після цього понад чотири тисячі пунктів незламності запрацювали по всій Україні. Там можна зігрітися, зарядити телефони та відшукати інтернет. Такий черговий острівець безпеки та тепла з'явився і у місті Мирноград.
Даний пункт незламності ми готували близько Одного тижня. Проте роботи і все одно проводяться, так як до нас люди, коли заходять, ми завжди враховуємо їхні побажання, їхні пропозиції, так як необхідно дещо додати, дещо переставити, десь чогось доналаштувати і так далі. Тому якби завжди роботи проводяться, проте основна робота була зроблена протягом одного тижня.
У даному пункті незламності є абсолютно все необхідне, аби мешканці перебували у комфорті.
Тут можна і зігрітися, і попити гарячих там чаю чи кави, перекусити якоюсь там печенюшкою, підзарядитися, телеф-, підзарядити телефон.
Також на цьому острівці безпеки мешканцям за потреби можуть надати першу домедичну допомогу.
Дана кімната призначена для надання медичної допомоги. В даній кімнаті є як перев'язувальні засоби, засоби для знеболення, для обробки ран і так далі. Цю допомогу ми отримали від волонтерів, а також від Міжнародного комітету Червоного Хреста міста Мирноград.
За необхідності у пункті можна і переночувати, тут для цього є все необхідне.
Дана кімната призначається для відпочинку людей. Розміщено тринадцять кроватів та, відповідно, тринадцять комплектів подушок, білизни і спальних мішків. Також у нас є в даній кімнаті одна розетка для того, щоб могли люди тут також підзарядити свої телефони.
Аби мешканці мали змогу зарядити свої гаджети, Головне управління Де Ес Ен Ес України передало потужний генератор.
Потужності якого буде хватати для повного забезпечення нормального функціонування пункту незламності, тобто можна під'єднати декілька чайників, зарядні пристрої, всі необхідні, так як його потужність складає близько семи кіловат.
Також у пункті незламності встановлена буржуйка, тому мешканці можуть зігрітися та випити теплого чаю. Продовольчі запаси поповнювали усі разом. І працівники Де Ес Ен Ес, і Мирноградська міська військова адміністрація допомагала, і волонтери.
Дещо, що ми приносили самі наші співробітники, так як ми також сюди часто приходимо на пункт незламності. Військово-цивільна адміністрація Мирнограда виділяла нам і продукти харчування, і засоби гігієни. Також дев'ятий державний пожежно-рятувальний загін нам передав, і воду давали, і буржуйку надали, волонтери нам допомагають.
Зараз у пункті незламності знаходяться тільки працівники, які займаються облаштуванням. Проте годину тому, коли по всьому місту було відсутнє світло, відвідувачів було багато.
За розрахунками у нас може поміститися близько п'ятдесяти людей. Проте, якщо необхідно буде збільшити цю кількість, то ми маємо змогу додати місця для сидіння, місця для відпочинку.
Сподіваємося, що у найближчому часі пункти незламності мешканцям міста не знадобляться. Проте дуже добре, що у разі блекауту людям є куди піти.
Медики З С У отримали шпиталь на колесах. Мобільний госпіталь сконструювали на базі дванадцятиметрового автобуса «Мерседес-Бенц». Автівка забезпечена найсучаснішим медичним обладнанням. Одночасно у спецавтобусі надаватимуть допомогу десятьом особам. Є два операційних крісла, п'ять реанімаційних місць, сім моніторів життєдіяльності, сім перфузорів, коагулятор для зупинки кровотеч та багато іншого. Яка ситуація із захворюваністю на ковід та ГРВІ у Покровській громаді? Відповідь на це питання уже знають мої колеги.
Пізня осінь та зима – саме час для таких сезонних захворювань, як Г Р З та Г Р В І. Також до них останнім часом приєднався й ковід. Яка ситуація з захворюваністю у Покровську, дізнавались журналісти телебачення КАПРІ.
Що стосується захворюваності на сезонні респіраторні захворювання, то ми маємо вже більш таку тенденцію до росту захворюваності. Хворіють як і діти, так і доросле населення. Переважно це працездатний вік населення, які знаходяться у колективі. Кожен день це приблизно до двадцяти п'яти чоловік у нас хворіє на респіраторні захворювання.
Щодо захворюваності на ковід ситуація така.
Щодо захворюваності на коронавірусну хворобу, то в нас де більш вже стабілізувалася ситуація, захворюваність потихесеньку спадає, але хочеться звернутися до пацієнтів, не нехтувати при перших симптомах гострої респіраторної хвороби. За останній тиждень на коронавірусну хворобу захворіло у нас п'ятнадцять людей. п'ятнадцять людей у нас знаходяться переважно на амбулаторному лікуванні. З них у нас там було дві пневмонії, які були госпіталізовані, але вони не важкі, це такого середнього ступеню важкості.
Наразі перші і тривалі симптоми захворювання на гострі респіраторні інфекції та коронавірусної хвороби такі.
Прояви щодо респіраторної хвороби і до коронавірусної хвороби, на жаль, мають однакові симптоми: підвищення температури тіла, слабкість, кашель. Треба при перших симптомах звернутися до лікаря і тільки після огляду лікар поставив вже правильний діагноз.
Протоколи лікування щодо коронавірусної хвороби не змінилися.
Є в наявності всі необхідні лікарські засоби щодо лікування коронавірусної хвороби, а саме лікарський засіб молнупіравір видається тільки пацієнтам, у яких підтверджений діагноз коронавірусної хвороби.
Також лікарі нагадали, що вакцинація від ковід триває. Наразі є вакцина Pfizer та CoronaVac.
Продовжується вакцинація щодо коронавірусної хвороби. Це вже четвертий, третій етап вакцинації. Люди потихесенько приходять. Якщо виникли питання з приводу вакцинації, можна звернутися до контактного центру, де вам нададуть необхідну інформацію. Також можна звернутися до амбулаторії номер три, де проводиться вакцинація, і провести вакцинацію.
Світлана Сергіївна каже, що потрібно дотримуватися профілактичних заходів, щоб убезпечити себе від захворювання.
Уникати контакту з інфекційними хворими, це прогулянки, вітамінотерапія, засоби особистої гігієни, так, провітрювання приміщення.
Не забувайте підтримувати здоров'я своє та своїх дітей, дотримуйтеся правил гігієни, здорового харчування, бувайте більше на свіжому повітрі. А якщо ви все ж таки не вбереглися, не затягуйте з лікуванням. Будьте здорові!
п'ятнадцять айфон тринадцять на сімсот шістдесят тисяч гривень. Для кого Курахівська ем ве а закупила новомодні гаджети? Подробиці дізнаєтеся просто зараз. Вихідними соцмережі сколихнула новина про те, що Курахівська міська військова адміністрація у жовтні дві тисячі двадцять другого року закупила п'ятнадцять телефонів айфон тринадцять на сімсот шістдесят тисяч бюджетних гривень. Телефони було придбано у київської підприємиці Наталії Рябець. Вартість одного гаджета склала майже п'ятдесят одну тисячу гривень. В інтернеті ж ціни на таку модель складають близько сорока однієї тисячі гривень. Варто відзначити, що у цієї ж підприємиці Курахівська міська військова адміністрація без використання електронної системи закупівель придбала три дизель-генераторні установки за один мільйон п'ятсот шістдесят одну тисячу сімдесят дві гривні, тобто понад п'ятсот двадцять тисяч гривень за одиницю. Порівнюючи ціни в інтернеті, можна знайти подібні установки значно дешевше – від триста сімдесяти чотирьох тисяч до чотириста трьох тисяч гривень. Придбання новомодних телефонів в умовах сьогодення неабияк обурило людей, які зазначили, що в Україні триває війна. Курахівська громада перебуває під постійними ворожими обстрілами, гинуть люди, руйнувань зазнають житлові будинки і об'єкти інфраструктури. І купівля таких коштовних гаджетів недоречна. Крапку у цьому питанні поставив начальник Курахівської міської військової адміністрації Роман Падун, який у своєму дописі у соцмережі повідомив наступне.
Для інформації особливо зацікавленим, сучасні телефони придбані за зверненням військового командування відповідно до місцевої програми з підтримки Збройних сил України на дві тисячі двадцять другий — дві тисячі двадцять третій роки, згідно з діючим законодавством. Сума, витрачена на придбання телефонів, закуплених, до речі, за рахунок відрахувань податків із заробітної плати військових, які базуються на території громади, не йде ні в які порівняння з вартістю знищеної ворожої техніки та можливими пошкодженнями нашої інфраструктури. Тільки уявіть, які б руйнування могла принести ця техніка в разі її застосування, не кажучи вже про людське життя. Крім того, телефони такого класу стануть у пригоді військовим для більш ефективного використання квадрокоптерів в аеророзвідці, яка допомагає берегти нашу піхоту та нищити ворожі танки та Б М П. Хочу нагадати, що війна в наше місто прийшла ще в дві тисячі чотирнадцятому році та триває по теперішній час. З перших днів ми почали тісну співпрацю з нашими захисниками, допомагаючи на всіх фронтах усіма доступними засобами. І не плануємо її зупиняти до нашої перемоги.
Зазначимо, що за фактом даної закупівлі десятого грудня дехто Денис Фатєєв звернувся зі скаргою до Держаудитслужби. У своєму зверненні автор зазначає, що вартість закупівлі була завищена на понад тридцять відсотків і вбачає у цьому нераціональне використання бюджетних коштів. Перевірка триває. Понад чотирнадцять з половиною мільйонів українців були змушені покинути свої домівки. Такі дані наводить Уповноважений Верховної Ради України з прав людини станом на перше листопада. З них щонайменше одинадцять і сім мільйонів виїхали до країн Євросоюзу. Водночас в Україні зареєстровано чотири і сім мільйони внутрішньо переміщених осіб. Серед внутрішньо переміщених осіб понад сто сімдесят дві тисячі людей з інвалідністю.
Медичні заклади пристосовуються до систематичних відключень світла та встановлюють генератори. Яка ситуація у Мирноградській міській лікарні? Дивіться у сюжеті моїх колег. Нещодавно у Міністерстві охорони здоров'я заявили, що кожна лікарня в Україні має генератор на випадок відключення світла. Це можуть бути генератори, які здатні підтримувати роботу цілого корпусу лікарні, або такі, що забезпечують роботу тільки операційних та критично важливого обладнання. Керівництво Мирноградської міської лікарні також, аби не ризикувати, забезпечило заклад альтернативним джерелом електроенергії.
В нашій лікарні в наявності є три генератори. Один з них з потужністю чотириста шістдесят чотири кіловати був нам закуплений міською радою, і який, до якого підключені всі основні медичні корпуса нашої лікарні. Другий генератор, чуть менше, шістнадцять і вісім кіловат, він є резервним, і до нього теж підключений дві операційні хірургічного та травматологічного відділення. І найменший генератор у нас працює в нашому укритті, де, до речі, у нас є операційна кімната.
У разі вимкнення світла генератори спрацьовують автоматично упродовж декількох секунд.
Підключення проходить автоматично, як тільки понижається напруга або зникає зовсім, всі генератори підключаються автоматично і працюють до тих пір, поки не з'явиться електроенергія.
Технічний директор зазначила, що встановлювали генератори та закупали усе необхідне приладдя з допомогою благодійних організацій, які і зараз допомагають обслуговувати генератори.
Найбільший генератор, саме перший, ми на нього затратили, напевне, неділі дві. Але з допомогою різних організацій, які нам допомогли з кабелем, з матеріалами, з людьми, які рили траншеї, це все пройшло дуже, дуже швидко, все гарно і да, через дві неділі вже генератор у нас працював. Ми дистопливо купаємо за свої кошти в основному, але зараз ми отримали гуманітарну допомогу від департаменту, департаменту здоров'я, охорони здоров'я і <clears throat> на дві тисячі двісті літрів дистоплива.
Також у Міністерстві охорони здоров'я зазначають, що від початку російського повномасштабного вторгнення завдяки міжнародним партнерам українські лікарні отримали понад чотириста генераторів. Частину медзаклади придбали самостійно чи за кошти місцевих бюджетів, або із залученням благодійних організацій. До евакуаційного потяга, який курсує з Покровська, додали платні вагони до Києва і Львова. Подробиці дивіться далі. Днями Укрзалізниця анонсувала зміни у курсуванні евакуаційного потягу з Покровська. Так, тепер будуть додані один платний вагон до Києва та один платний вагон до Львова та один безкоштовний евакуаційний вагон на п'ятдесят два місця. Інформація з приводу зворотнього потягу наразі уточнюється. Потяг за номером двісті тридцять три з сполученням Покровськ-Дніпро-Львів відправляється з Покровського залізничного вокзалу о чотирнадцятій п'ятнадцять. Також зауважимо, що шостого грудня приміський потяг номер шістдесят один двадцять три Покровськ-Дніпро відправленням чотирнадцять годин тридцять вісім хвилин відмінено. Натомість щоденно курсує приміський потяг шістдесят один сорок п'ять шістдесят один сорок сім Покровськ-Дніпро. Відправлення з Покровська о дев'ятій нуль нуль, прибуває у Дніпро о шістнадцятій тринадцять. Придбати квитки можна у додатку Приват двадцять чотири та у касах. Дізнатися детальну інформацію можна за номером довідкового бюро Покровської залізниці за наступними номерами: нуль шістдесят два триста п'ятдесят один сімдесят чотири тридцять п'ять, нуль шістдесят два триста п'ятдесят один шістдесят дев'ять п'ятдесят вісім. За минулий тиждень у перинатальному центрі Покровська народилося вісім немовлят, сім дівчаток та один хлопчик. Колектив телебачення «Капрі» бажає батькам та малюкам міцного здоров'я, щасливої долі та мирного неба над головою. Багато хто ставиться до грумінгу як до забаганки або примхи, але для тварин це дуже важливо. Чому саме необхідно періодично відвідувати грумера, дивіться у нашому наступному сюжеті.
Останнім часом спектр послуг для домашніх тварин значно розширився. Окрім ветеринарних центрів, з'явилися грумінг-салони, де можна отримати всі необхідні консультації по уходу за тваринами та процедури. Сьогодні поговоримо про стрижку та одяг для домашніх улюбленців.
Стрижка собак, груминг собак – это давно уже не капризы владельцев. Это просто необходимость. Потому что при стрижке собак убираются колтуны, увлажняется кожа, питается витаминами. При стрижке мы используем профессиональную косметику, шампуни, масочки, кондиционеры. И, естественно, те животные, которые периодически раз в два-три месяца приходят к нам сюда, выглядят намного шикарнее остальных своих сородичей.
Як каже грумер, своєчасний догляд допоможе вашому улюбленцю почуватися здоровим, бо якщо не робити процедури своєчасно, можуть виникнути деякі проблеми.
В зимний период, когда начинают одевать комбинезоны, и длинная шерсть долго не подстригается, она сваливается в колтун, потом начинаются кожные проблемы, то есть какие-то грибковые заболевания, дерматология. И, например, не подстригли вовремя когти. У собаки нарушается постановка лап, у нее нарушается походка, начинают болеть кости, ну и так далее. Например, вовремя мы не выщипали шерсть из ушей, не убрали, начинаются различные отиты. Любую часть тела можно брать и по любой части тела разговаривать. Мы это все на столе на грумерском видим. И когда приходит хозяин, мы сразу же обращаем на все эти нюансы внимание.
До комплексної стрижки входять такі процедури.
Купание, вытягивание шерсти после купания, после масочек различных. Потом обработка, мы подбираем для собачки индивидуально кондиционеры различные, коготочки, интимные места, Э, Ушки обязательно щипаются, проверяются зубки. Если необходимо очистить от камня, то тогда мы направляем еще на чистку от камней.
Грумер салону каже, наразі роблять усілякі стрижки для тварин, але переважно це салонні стрижки, тому що виставочних пород собак в місті дуже мало. Також враховують побажання власника домашніх улюбленців.
Э, У каждого хозяина свой вкус. Э, Тут главное не навредить собаке, то есть если хозяин хочет что-то ультрасовременное, но это не подходит собаке по породе, тогда мы уже как бы объясняем и приходим к общему знаменателю.
Сьогодні ми маємо змогу побачити процес, як відбувається стрижка та який вигляд має тваринка після процедур.
Пришел в гости собачка Боня. Это наш постоянный клиент, который немножечко зарос и хочет перед Новым годом стать неотразимым.
Стандартна стрижка для йорка коштує чотириста п'ятдесят гривень, але все залежить від процедур, які надаються. Також для кожної тваринки можна придбати і одяг. Звичайно, кожна собака має індивідуальну терморегуляцію, але деякі породи генетично не пристосовані до низьких температур.
Одежда в наше время тоже для животных декоративных пород просто необходима, так как она защищает их от холода, э, она защищает их от грязи, особенно в наше время, когда мы знаем, у нас тут ни отопления, ни воды не бывает. Но, естественно, добавляет им красоты.
Цінова категорія одягу для тварин така.
Ой, одежда это начиная от двадцати гривен, может быть, и заканчивая тысячей гривен. То есть это всевозможные модели, всевозможное качество на любой вкус.
Отже, перед тим, як заводити домашнього улюбленця, слід пам'ятати, що окрім як погратися, тваринки потребують ще багато уваги з боку свого господаря.
І наостанок поговоримо про погоду на завтра, тринадцяте грудня. У Покровську хмарна погода буде триматися до самого вечора. Дрібний дощ йтиме вночі, але ще до приходу ранку закінчиться. У другій половині дня він відновиться з більшою силою, а ввечері його замінить дрібний сніг. Температура повітря вдень становитиме плюс шість, вночі мінус один. На цьому я з вами прощаюся. Ще більше актуальної та корисної інформації шукайте у нашому телеграм-каналі та соціальних мережах телебачення Капрі. Бережіть себе та своїх близьких. На все добре.